Сьогодні, коли в країні триває війна, здається, нікому з нас не до свят. Але якщо ми, дорослі, чудово розуміємо обставини, які диктує нам життя, то малечі їх не осягнути. Та чи й варто? Адже діти не винні, їм, як і два роки тому, до повномасштабного вторгнення, хочеться свята на день народження, яскравих емоцій, сюрпризів. І ми, дорослі, ладні хто зна що робити, аби їм це забезпечити. Серед таких людей, до яких можна звернутися за організацією чуда для малечі, в нашому місті є Анастасія Іляшевич. Настя, давайте з вами познайомимося. Розкажіть, будь ласка, про себе. Звідки ви родом? Про що ви мріяли в дитинстві?
Я родом із села Жовтого. В дитинстві мріяла, ну,
Ну, про що діти мріють? Знаєте, у кож- кожного своє.
про дружбу мріяла, напевно. Я не пам'ятаю своїх дитячих мрій, тому що в тому віці ще ем, не задумалась про те, таке було в мене.
Ким бути, так?
Да, да, не задумалась, ким бути, так.
Слухайте, ну, коли ми готувалися до зйомки, ви призналися, що ви що, поступали на педагога. А у вас батьки до педагогіки мають якесь відношення?
Ем, дідушка, прадідушка, вони в мене були ем, педагогами, так.
Батьки ні.
Батьки ні, ні, батьки не педагоги, але, в принципі, <laughs> корні є саме педагогічні, так. І тому що, як поступивши в університет, я е, задумалась над цим і розпитувала, питала, мені дуже цікаво, саме звідки є така любов до дітей, тому що, в першу чергу, е, от, ну, ця любов була завжди, і ти її нікуди не подінеш. Е, і, ну, куди е, те, що мене направило, це те, що прадідушка і прапрадідушка, вони були педагогами, і я зрозуміла, що це дійсно таки, напевно, <laughs> моє.
Десь гени все-таки спрацювали.
Гени, да, звичайно, тут нікуди не подінешся від цього.
Ясно. А скажіть, ви хто за фахом? І педагог, але яка спеціалізація?
Я закінчила Кіровоградський педагогічний університет імені Володимира Винниченка, фізико-математичний факультет, трудове навчання та технології, там була така спеціальність.
Так, зовсім не дівоча така спеціалізація. А з чого таке рішення?
Ну, саме... Ем... Дуже мені подобалося все робити своїми руками, саме з дитинства. І от саме там була така спеціальність, що трудове навчання технології. Я дуже любила все своїми ручками робити, і так і вийшло, що іменно цей напрям на цьому факультеті вибрався.
Ну і розкажіть, будь ласка, кількома словами про початок своєї кар'єри і з чого ви починали, куди ви прийшли на роботу.
Ну, навчаючись в університеті, я приїхала в П'ятихатки і паралельно навчалася. Живучи тут, я їздила кожного дня, три рочки, туди в село Жовте, і ну, там була педорганізатором. Це те, що мені подобалось, тому що в першу чергу я перше шили там костюми, ми проробляли сценарій, начоса Надія Володимирівна, ми з нею разом працювали, і зараз дуже в гарних відносинах, ну, тому що це людина, з якою ми дуже багато чого пройшли, і дуже багато різних, різних свят зробили.
А ви повернулися, перепрошую, в свою школу, яку закінчили?
Да, да, я в свою школу повернулася, яку й закінчила, да.
Як вас зустріли? Вже не як свою ученицю, так? А вже як колегу?
Ну да, я колега, але було мені дуже страшно, тому що ну, я буквально там скільки, чотири рочки назад, це були мої вчителі, <laughs> а потім я прийшла вже сама як вчитель.
Як все швидко відбулося, так?
Ну так, дуже швидко відбулося. В принципі, навчаючись в університеті, я паралельно також, я завжди хотіла, чимось захоплювалась. Перше те було моє захоплення, це я завжди робила скрапбукінг, там чекові книжки побажання, я так як тоді всякі штучки на дні народження, колпачки, всякі там стаканчики для кендібара. Це моє прям було таке захоплення, я в вільний час робила.
Як ви цьому навчилися?
Сама, все сама, абсолютно всьому навчилася. Е, да, я проходила курси там різні, і потім якось воно, е, ведучи сторінку, я в П'ятихатках тут же жила, якраз вже е, працювала в школі і все одно там чимось таким займалась. Е, тому що, ну,
То вам роботи в школі було мало?
<laughs> ну, було достатньо, тому що працювали постійно як педорганізатор. Ми
Ні, я про те, що вам хотілося ще кудись свою енергію спрямувати.
Ну да, ну я не могла так, ну да, я не можу просто сидіти без діла. От в мене завжди була така проблема, і я завжди ловила собі на це, що треба вміти відпочивати. І це, цьому треба також вчитися. Я дуже вдячна чоловіку, який мене завжди підтримує.
Настя, скажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, що ви стали займатися от вашою творчістю, цією, про як... через яку ми сьогодні з вами зустрілися, про творче я?
У мене було нове захоплення, робила букети їстівні. Е, в мене сторінка, да, я теж, навірно, десь три рочки займалася цими букетами. Е, ну і зараз, звичайно, є на них попит, але я не маю часу їх робити. Е, і ну, воно в мене нікуди не дівалася ця творчість, але я хотіла більшого. І настала наша ця війна. І все просто зійшло на нуль. Волонтерством займалася, почали з'їжджатись переселенці всі, люди, які з інших міст. І е, я почала працювати з дітками, які приїхали. І я опять поринула в оцю всю атмосферу. Вони всі дітки абсолютно різні. Мурашки по шкірі від того, що вони там розказували. І ми там старались, якісь заняття для них проводили, щось по творчості, щось те, щось те. Збирали їх саме отак, щоб вони хоч щось один з одним зустрічались. Тому що для дітей не було взагалі нічого, дорослі не знали, що робити, а діти тим паче. І ми збиралися і з ними там проводили щось цікаве і все. І Саме той період, коли я знову повернулася до дітей, після, напевно, три рочки пройшло після того, як я в школі пропрацювала десь, ну, приблизно.
Ви скучили за цим спілкуванням?
Я скучила за цим всім, я е, розуміла, що все-таки, ну, не можу, я не можу без е, цього, ну, просто в людини може бути хист до будь-чого. От може будь-яка професія там здаватися е, важкою, якщо це не твоє, а це було моє. І мені абсолютно не важко працювати з дітьми, е, тому що я це відчуваю, я це люблю, як то кажуть, ну і це було моє, да. І е, був такий в мене поштовх, одна людина мене дуже сильно підтримала і сказала, що якщо ти це любиш, значить тобі це треба цим займатися. Тому що одночасно я й шукала себе також, тому що е, я розуміла, мені й те подобається, і те подобається, і те, і те. А от мені хотіли знайти саме моє, те, що мені буде подобатися.
Так, а чим своїм? Що саме, яка була мета у вас?
Мета – студія творчості для діток. Студія, я відразу так сказала, що буде в мене студія дитячої творчості та розваг, це вже як я назвала, де ми будемо проводити з дітками майстер-класи своїми ручками, це те, що я люблю. Я хотіла свої знання передати комусь, тому що я знала, що хтось, наприклад, може займатися чим, але не може розказати. А я можу займатися і можу розказати, я можу передати цей досвід. Спочатку я там, наприклад, придумала, яка там в мене буде там всередині, що там я буду робити, як це все, які будуть напрями мої. Потім я вирішила, треба обов'язково назва. І я вже знала, що треба там персоналізація, що я сама там це веду. Потім я знала, що треба обов'язково гарну картинку, гарний логотип, без цього ніяк. Я хотіла, щоб на всіх моїх поробочках, що дітки там зробили, там був цей логотип «Творчий я». Паралельно з цим всім шукала якесь приміщення. Да. І, ну, звичайно, його не відразу знайшла, дуже багато там де зверталась, шукала, все. Створювала, да, це все, як то кажуть, по якимсь цеглинкам створювала, будувала те, про що я мріяла.
І скажіть, будь ласка, які ви майстер-класи проводите з дітками? Чи можна зацікавити, власне, малечу?
Ми проводимо абсолютно різні майстер-класи. Ми спочатку, те, що ми проводили, це було вечірки. До речі, ми почали із вечірок проводити. Паралельно із майстер-класами я розуміла, що в студії повинні бути різні напрямки. І я, мені допомогла дуже одна дівчинка, яка в, також займалася аніматором, це Аня Яструб. Вона аніматор була в п'ятихатках до цього, я до неї звернулася, кажу, давай працювати разом. І вона звичка, погодилась, да, вона під'єдналась, сказала, добре, будемо працювати разом. І вона, виходить, відповідала там за дні народження, я там планувала відповідати там за майстер-класи. І якось ми так, вона весь час там мені допомагала, там все, і ми разом, виходить, кооперувались.
Ну, от з чого ви починали?
З чого починали? Ой, абсолютно, спочатку з паперу ми якісь там робили всякі штучки, потім там з того, потім там, наприклад, із... Це спочатку були геть дитячі майстер-класи, абсолютно, абсолютно дитячі, якісь поробочки, якісь були з пластиліну там поробочки, все таке, таке геть дитяче там було.
І потім простеньке, простеньке, да, ну тому що треба було з чогось почати.
Простеньке ви хочете сказати, так? Да?
Тому що одна справа, що це я собі в голові уявила, а друга справа це все зробити. До речі, перші, самі перші майстер-класи були слайми, і були самі перші майстер-класи, це проводились в карамельки в нашому цьому. Я звернулася, і самі перші були, це в карамельки були, да. Паралельно з майстер-класами були вже дні народження, які я рекламувала, і, виходить, йшли паралельно ці дні народження, вони, і потім в листопаді, в кінці жовтня минулого року я вже знайшла собі приміщення, знайшла, і е, на відкриття ми влаштували там таку вечірочку, назбирали стільки діточок, і це наскільки мене переповнюють емоції, тому що це саме відкриття, оце все, е, перерізали ту там ленточку, задували той тортик, зробили майстер-клас там своїми ручками, там їжачка робили, потім в нас була тусовка, фольгова дискотека, ігри, і оце все, я вдячна, в мене на той час вже були там дівчатка, які там зі мною.
Якась команда своя, так?
Команда вже, так, я будувала, я говорю завжди так, що без команди нічого не може бути, Може, повинна бути тільки, тільки міцна команда, і, виходить, це все я планувала, розробляла, шукала, і ми разом проводили там це відкриття. Спочатку була одна вечірочка, потім е, роботу студії там я якось планувала. На вихідних вечірки, в будні дні там якісь майстер-класи. І в, в будні дні ми проводили майстер-класи різні там для діточок. Ми робили і там із бусинок, ми робили там різні поробочки, абсолютно різнопланово якось, але дитяче. Тобто, ну, от таке саме. Мені дуже подобалось, і ще було моє захоплення, фотозони я робила, і саме в студії в мене був такий формат, що в мене є фотозона, яку я е, роблю, і нікого спочатку туди взагалі не пускала, це була моя територія. Я створила була телеграм-групу, в яку ми скидали абсолютно все, що було, що дітки робили.
Звітували, так?
Звітували повністю ту телеграм-сторіночку. Звичайно, відкриття там на мене подружка фотографувала, все абсолютно там. І потім я перед другою вечірочкою зрозуміла, що треба це індивідуальний фотограф. Я знала дівчинку, яка гарно, ну, в неї був гарний телефон, знала, що в неї хист до цього, я в неї попросила, і вона фотографувала, почала працювати, вона кожного тижня, в неї була робота, вона знає, що вона фотографує. І також вона потім і аніматором працювала, тому що в неї це вийшло.
Настя, скажіть, будь ласка, у вас, я бачу, багато вирує енергії, багато ідей.
Я да, не можу по-іншому.
Що ви зараз хочете? Куди ви себе спрямовуєте на сьогоднішній день?
Проводимо дні народження, абсолютно різні, проводимо вечірочки і проводимо майстер-класи також, і проводимо це все, це напрями, окремі напрями.
Тобто ви розвиваєте вже те, що напрацьовано вами, так?
Ну, звичайно, і ще також я декілька спроб в мене було особисто як ведучий дорослих свят, і я також хочу розвиватись в цьому напрямі, проходила навчання, і дуже хочу розвиватися як саме ведуча, і в мене це Ну, по двом досвідам, наче все виходить. Мені це подобалось.
Ви плануєте далі розвиватися взагалі от, у вашому творчому я?
Ведучі? Да, звичайно. Звичайно, і далі плануємо розвиватися, і є дуже багато планів, і ідей, і все це записується. Кожного разу після свят ми ем, аналізуємо, сідаємо з командою. Я завжди кажу, нам треба для того, щоб прагнути до більшого, щось у нас було більше. Нам треба аналізувати те, що в нас зараз є, і те, що получалось, не получалося. І ми завжди обговорюємо завжди, що ми хочемо.
Займаєтеся аналітичною роботою?
Обов'язково. І ми, виходить, кожного дня аналізуємо, як краще, що краще, вже з досвідом, що запропонувати, як зробити. Наразі вже є там напрацьовані там костюми, реквізит, тобто от є один той самий образ, але його можна і з манесенькими, і старшими діточки проробувати. В нас також по-різному.
По-різному.
Так, і це все також у нас є напрацьовано. Є до кожного образа свої заготовочки, але немає конкретних слів, тому що ми приходимо, діточки всі різні, одні там хочуть грати, одні не хочуть, і нам оце треба е, на ходу імпровізувати. Це треба бути актором. Друге, це треба... Е, пс... Що, що?
Психологом треба?
Ну, звичайно, треба мати підход до дитини, це два. Е, Потім треба обов'язково все організувати. Треба зробити, щоб свято було якнайкраще. Цим треба тільки, цим треба тільки жити, як я живу.
Настя.
Всі, хто нас працюють, ми тільки цим живемо. І ми всі на одній хвилі. Я по-іншому не можу. <laughs>
Ясно. Настя, скажіть, як ви себе бачите через п'ять років? От, наприклад, ми розуміємо, що завтра ми перемогли, наступив мир. Що вам хочеться від життя? Як ви себе бачите?
Е, ну... Е... Як і зараз, так і тоді я бачу себе щасливою. Тому що я е, кажу завжди, що треба бути щасливою. Е, ну, я через п'ять років щаслива, успішна, займаюся тим, чим я хочу, те, що я і зараз роблю. Тому що нарешті, нарешті, за скільки спробів я знайшла те, що мені подобається, що мені до душі просто, да.
Що вам до душі, да?
Ну і це я бачу себе в цій сфері також сто відсотків. Я бачу себе в цій сфері, я хочу розвиватись саме в цьому напрямі, саме в напрямі з діточками. Вже я м, так звикла до цих оченят, це наскільки таке щастя, ну, можливо, щастя в когось друге, а в мене щастя таке, коли ми приходимо, і дітки всі тебе обіймають, всі там хочуть тебе побачити, тому що е, ну, оці емоції, які нам дітки віддають, ми заради цього і працюємо, тому що емоції ні, звісно, ні.
Ви їх ні на що не приміняєте?
Ні, тому що тільки заради цього, як діточки там щасливі, бігають з нами, скакають, пригають, щасливі й ми, виходить. І коли ми щасливі такі, ми можемо це щастя передати іншим. І я саме в цьому бачу, я, ну, я по-іншому ні, да.
Настя, я вам щиро бажаю, щоб цей обмін енергією між вами і дітьми продовжувався і далі, можливо, на іншому вищому рівні.
Дякую, дякую велике.